А у волейбольній суперлізі відбулися матчі сьомого туру. Львівський «Барком Кажани» на власному майданчику приймали команду «Фаворит» із Полтавщини, однак назва суперника з міста Лубни не відповідає його турнірному становищу.
Волейболісти Баркому Кажани повернулись на рідний майданчик у спорткомплекс «Грація». Тут львів'яни постійно виступали у вищій лізі, однак, піднявшись у класі, перебралися у палац спорту «Галичина».
Деяким гравцям досить важко привикати до різних залів. Цей зал більш менший, низький, ну, а Галичина більш великий по об'ємах зал. Ну, мені особисто, ну, немає великої різниці.
Прописку Кажани змінили лише на матчі з фаворитом, та різниці, де обігрувати суперника, не було. Молода команда з Полтавщини ще не змогла у чемпіонаті зачепитися бодай за одну перемогу.
С предыдущего сезона команда поменялась на все сто процентов. И задача у нас наигрываться, а в следующем сезоне уже показывать результат.
Відбулися кадрові зміни порівняно з попереднім домашнім матчем і у складі Баркому.
Ми просто розпрощалися з двома гравцями, Пришляком Сергієм і Шиманським Андрієм. Ну, були на те вагомі причини.
Та й без цих досвідчених виконавців львів'яни легко обіграли фаворит. Два ігрових дні закінчились з однаковим рахунком – три нуль.
Були ігри більш такого, ну, не ска-, не скажу, що тренувального характеру, все одно це з-, змагальний характер носили ігри. Но, тим не менше, хотілося перевірити повністю весь склад, чи, тому що після Нового року ми будемо мати досить важливі ігри, скажімо так, вирішуючі. Тому задію якнаймога більше гравців.
Зустрічати новий рік львівська команда пішла на п'ятій сходинці у чемпіонаті. Віктор Дерпак, Максим Бек, новини спорту, телеканал ЗІК.